На Житомирщині мешкає третина польської діаспори України. Коростенський міський голова Володимир Москаленко співпрацює з Житомирською обласною спілкою поляків та завжди щиро приймає гостей на древлянській землі.
Ці грудневі дні провести фестиваль польської колядки, це нас зближає наші культури, тому що у нас, ну, достатньо багато проживає поляків в нашому місті, і це такий високий і великий пласт культури загальний. І ми хочемо, щоб наша громада жила в злагоді, в розумінні, в любові один до одного, а це зближує наші культури.
Загалом у фестивалі взяли участь понад двадцять колективів та виконавців. Сьогодні молодь демонструє відродження культури як польської, так і української та сприяє збереженню національних традицій.
Ці традиції, які передавали нам від наших батьків, наші дідусі, вони завжди були у наших родинах. І сьогодні діти, молодь виходить і співає ці колядки, відтворюючи цю самобутність.
Житомирський співочий колектив «Мальви» підготував програму різдвяних колядок на декількох мовах світу, з якою планує побувати у Польщі.
Ми вже приймали участь в концерті «Реквієму», який відбувався в костьолі на дев'ятнадцятому міжнародному фестивалі «Тенча Полісся». А зараз ми вже підготовили нову програму різдвяних колядок.
Учасники фестивалю показали високий рівень та майстерність виконання колядок. Колективи отримали пам'ятні призи та подарунки. Своїми враженнями від фестивалю поділився віце-консул Генерального консульства Республіки Польща у Вінниці Войцех Мрозовський.
Ну, я був дуже позитивно вражений, не очікував такого рівня колядок. І, ну, це дуже приємне враження. І користуючись, користуючись нагодою, хочу побажати всім жителям Полісся спокійних, здорових і сімейних свят і щасливого Нового року.
На переможців очікує другий етап міжнародного фестивалю польської колядки та щедрівки, а також гала-концерт, що відбудеться з шістнадцятого по дев'ятнадцяте січня у польському місті Бендзіні.